І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, як це саме головне зможете робити ви точно так же. Не переживайте, якщо у вас немає ніякого досвіду, ви в цілому не знаєте, як заробляти кошти, і правда це чи ні, вийде у вас чи ні, і так далі. Зараз я вам все швиденько покажу, я думаю, що ви все зрозумієте. Так, в мене трошки побитий екран а, на маці, але нічого страшного, так вам також буде зрозуміло. Дивіться, в мене Telegram-канал, тут більше ніж чотирнадцять тисяч підписників, тут я ділюся, в принципі, лайфстайлом, відгуками а, по стратегії і так далі. Тобто можете самі перейти, подивитись, все почитати. Тут досить активний канал, досить живий канал, тут все, всі відгуки реальні, все, все реально. Ось у мене є навіть сигнал від аналітика, тут де я даю сигнали, тут є як негативні реакції, так є і позитивні реакції, тобто абсолютно все чесно. І саме головне, що в цьому відео я вам покажу, як заробляти кошти в інтернеті від А до Я. Якщо вам буде корисно, просто підпишитесь на мій Telegram-канал, просто підпишитесь на мій YouTube канал, поставити лайк і все. Працювати можна як з комп'ютера, як з телефона, в принципі, неважливо. Тому що зараз сядемо за Mac, я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, подивитесь і зможете спробувати прямо зараз після перегляду цього ролика. Тому все. І так, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, не лякайтеся цих всіх графіків, все зараз буде досить все просто, досить все легко, я вам зараз все покажу. Дивіться, перший крок, ми переходимо в мій Telegram-канал, називається блог Нестора. Переходимо сюди, далі переходимо в Pinned Message, тобто закріплене повідомлення. Далі у нас є така, якби, посилання, більше інформації, де дивись тут, тикай на мене, тикаємо сюди. І у нас тут далі безкоштовна стратегія. Натискаємо на неї, і вона у вас відчиниться в браузері. Неважливо, де ви з телефону, з комп'ютера, з ноутбуку і так далі. Схема на Бінаріум від NESTOR BLOG. Для роботи нам знадобиться два сайти. Перший сайт – це брокер, на якому ми будемо заробляти. Посилання також на цей брокер я залишу в закріпленому коментарі, щоб ви не потрапили на якийсь фейк. І другий сайт – це інвестінг новини. Якщо що, приставка ру сайта – це просто мова, на якій він відкривається. Ви можете обрати будь-яку мову, яка вам зручна. А, тут просто українською, якщо що немає, якщо я не помиляюсь. А, давайте глянемо. Наче немає, просто я шукав. Ні, немає. Окей, а, тобто дивіться, відкриваємо собі ці два сайти. На Бінаріумі реєстрацію проходити потрібно. Як проходити реєстрацію, тут досить все зрозуміло, я розказав. Також, якщо а, хочете, можете при реєстрації натиснути в мене партнерський промокод і ввести бонус дев'ятсот одинадцять. Як поруч дев'ятсот одинадцять, тільки бонус дев'ятсот одинадцять. Цей промокод дасть вам плюс сто відсотків коштів на перше поповнення. Умовно, ви закинули тисячу гривень, вам прийшло дві тисячі гривень на баланс. Це досить гарна штука, запам'ятайте цей промокод бонус дев'ятсот одинадцять. Ну, якщо що, посилання на ці два сайти залишу в закріпленому коментарі під відео. Все, відкрили собі інвестинг, відкрили Бінаріум. Що ми робимо? А на Бінаріумі у вас, скоріше за все, буде ось такий графік. Зонний називається, він нам не цікавий, ми міняємо на candle, на свічний таймфрейм. Це просто період відображення одної свічі. Для того, щоб входити в угоди, ставимо п'ять секунд, тому що він самий детальний. Далі тут час угоди, сума і вгору та низ.
Що ми робимо? Натискаємо на аватарку і поповнюємо наш баланс. Можна поповнювати типу як завгодно, там криптою, картою і так далі. Як ви вводите? А, так само профіль, Withdraw, і виводимо куди завгодно, типу на крипту, на картку і так далі. Все. А, після того, як ми завели кошти, можете, якщо що, не одразу заводити, а поторгувати на демо-рахунку, тут є демо-рахунок. У мене аккаунт реальний, баланс реальний, тому я буду нереальним. Тепер погнали з вами заробляти кошти. Обираємо зліва валютну пару, для цього можемо в фільтри зайти, поставити розбивку по валютним парам. І ми працюємо з лівою колонкою, де одна п'ять хвилин. Давайте оберемо валютну пару, а це відсоткова дохідність пари. О, до речі, уявіть собі, в мене тільки що розрядилася моя мишка. От це прикол взагалі, я відео <laughs> знімаю, в мене розрядилася мишка. Так, друзі, ну все, я зарядив мишку. Давайте далі продовжимо. Як я і казав, для початку ми обираємо валютну пару. А в моєму випадку давайте вже оберу щось інше, наприклад, ю ес ді кат. Ага, воно вже вибрано, окей. Давайте євро джі пі вісімдесят сім відсотків доходності. Що ми робимо далі? Запам'ятовуємо назву цієї валютної пари, в даному випадку євро джі пі, і переходимо на інвестинг. І в пошук просто вводимо назву цієї валютної пари, євро джі пі, натискаємо на неї. Далі переходимо на ту, те вікно, яке в нас відчинилося, натискаємо просто клавішу теханаліз. Далі заходимо в одна хвилинка і бачимо резюме. Пише активно покупать. Це означає, що ми переходимо на брокер Бінаріум в нашому випадку і ставимо суму угоди на те, наприклад, хай це буде п'ятдесят тисяч гривень, час не змінюємо на те, що графік піде вгору. І просто ставимо стрілочку вверх. Ой, просадка дуже сильна. Ось така в мене історія по цій стратегії в цілому, бо, як ви можете бачити, завжди одні плюси. Сьогодні, якщо чесно, графік, бачите, досить волатильний. Можливо, це і зіграє з нами злий жарт. Але нічого страшного, я вам покажу абсолютно все, як воно є, без, без ніяких склеєк від А до Я. Тобто, дивіться, зараз ми з вами поставили п'ятдесят тисяч гривень на те, що графік піде вгору, за рахунок того, що технічний аналіз на євро джі пі в резюме нам пише активно покупати. Якщо тут буде писати активно продавати, ми б зайшли вниз. Тобто активно продавати ми заходимо вниз на брокері, активно покупати ми заходимо вгору. На жаль, зараз у нас угода не відпрацювала. Що, ну, точніше, вона ще якби не зачинилася, але, скоріше за все, вона зачиниться вниз, зачиниться в мінус, тому що графік у нас взагалі не в тій стороні, яка нам, в принципі, потрібна. Тому таким чином я зараз вам покажу, що робити. Якщо ми умовно ловимо мінус, ми ставимо ікс два від нашої суми угоди, і я рекомендую навіть змінити умовну валютну пару. Тобто євро джі пі, скоріше за все, у нас буде в мінус, тому навіть не будемо очікувати. Відкриємо, давайте A U D U S D, заходимо сюди, A U D U S D. Австралійський долар, тобто той самий, той самий весь процес, все робимо по той, по той самій стратегії, по тій самій схемі. І саме головне, що я раджу ставити один, два, три відсотки від вашого балансу продавати. Давайте зайдемо на сто тисяч гривень, поставимо плюс одна хвилинка і зайдемо вниз. Як ви можете бачити по історії угод, п'ятдесят тисяч гривень у нас тут угода не відпрацювала і ми, на жаль, їх втратили. Окей, нічого страшного, зараз у нас є Вже угода на сто тисяч гривень. Дивіться, оскільки зараз резюме на A U D U S D пише продавати, а ми будемо заходити вниз. Вообще рекомендую я заходити на активно продавати або на активно покупати. Активно продавати, активно покупати мені, в принципі, більш дає можливості. Тобто це більш вірогідні моменти ісходів, коли саме пишуться оці два значення. Продавати і покупати п'ятдесят на п'ятдесят, умовно, нейтрально, взагалі ми просто пропускаємо, тому що графік, саме і технічні індикатори на інвестингу не знають, куди, в принципі, графік піде. Тому зараз у нас угода на сто тисяч гривень, якщо вона зараз зайде, ми заробимо вісімдесят тисяч гривень чистими і тим самим перекриємо наш минулий мінус п'ятдесят тисяч гривень. І таким чином заробимо кошти. До речі, в мене в Телеграмі я видаю безкоштовні сигнали, в мене є боти, які дає сигнали і так далі, і так далі, і так далі. Дивіться, якщо ми ловимо другий мінус, да, ну от ви можете побачити статистику, в принципі, вона завжди в мене окей, я завжди заробляю кошти стабільно, але сьогодні ви можете бачити навіть в тринадцять нуль сім, в п'ятнадцять двадцять, ось тобто, бачите, графік дуже шалить, ви можете це побачити, як він зараз мега стрибає. Тому, якщо що, не думайте, що стратегія погана, вона просто офігенна, але ось зараз я чомусь торгую в такий час, коли, бачите, вона відпрацьовує погано. Нічого страшного, я думаю, в моїх інтересах навіть буде а, краще вам показати зі всієї з поганої сторони стратегію, що навіть на поганому ринку, умовно, по ній можна заробляти кошти. А, окей, ми ловимо з вами другий мінус, давайте оберемо саму, хоча, можливо, і зайде. Не знаю, не будемо гадати, але я, скоріше за все, думаю, що ні, оскільки графік все-таки трошки не в нашій стороні, да, не зайде. Да ладно. От тут даже я офігел, друзі. Угода. <laughs> Це просто було неможливо. Окей, ми зараз заробили за це відео чистимо триста тисяч гривень. Давайте ще тоді угоду. Давайте угоду, я казав, по єврокат. Сама високодохідна пара. Давайте по єврокат. Давайте з вами відкриємо і зробимо тут. Фу, цікаво, да? Окей, процес а, той самий, теханаліз. Теханаліз, одна хвилинка. Активно покупать, Бінаріум, двісті ні, давайте знову п'ятдесят тисяч гривень поставимо. Навіть я був в шоці, друзі, ну таке досить рідко буває, коли в, в графік типу йде, бачите, так давайте зараз вам навіть покажу. Коли графік іде типу таким чином, якби останні секунди залишаються і все, графік тут, і ти розумієш, що там ще пунктів сто умовно, да, до того, щоб угода хоча б зайшла, і тут проходить просто в секунді, туф, і в тебе угода зачиняється в плюс. Ну це прям досить, <clears throat> досить прикольно. Зараз у нас угода на п'ятдесят тисяч гривень на валютній парі Єврокат. А, в принципі, чому ми знову таки зайшли? Тому що резюме на одній хвилинці у нас пише активно покупається, тому ми тут і зайшли вгору. Зараз а, ми поставили до двадцяти сорока шести, зараз у нас час двадцять сорок п'ять, тобто ще тридцять секунд у нас до відпрацювання цієї угоди. Тобто, зрозуміло, ми на валютних ринках заробляємо з вами таким чином, тобто ми замість аналізу Без досвіду ми використовуємо сайт Investing, який дає нам, в принципі, інформацію по сигналам. Зараз стратегія, якщо чесно, ну, прямо в цей момент, коли я торгую, бачите, відпрацьовує так з трудом. От сьогодні взагалі, бачите, в мене плюс-мінус, плюс-мінус. Тобто, але я торгую на реальні кошти, завжди показую від А до Я так, як воно є, тому, в принципі, я надію, що ви це цінуєте. Давайте знову відкриємо одна хвилинка, активно покупать досі пише. Давайте поставимо вже знову таки сто тисяч гривень на те, що графік піде вгору, тобто множимо нашу угоду ікс два. Тобто, дивіться, за це відео давайте підведемо з вами короткий проміжний результат. Ось так от починаються, здається, мої угоди за це відео. То мої угоди були просто за день. <clears throat> п'ятдесят тисяч ми з вами мінус. А далі заробили, плюс ця угода виходить тридцять тисяч гривень, зараз у нас плюса. А тридцять тисяч гривень. І виходить тут зараз у нас мінус, тобто у нас зараз взагалі мінус двадцять тисяч гривень. Мінус двадцять тисяч гривень. І зараз у нас угода на сто тисяч гривень. Якщо вона зайде, то буде досить непоганою. У нас буде общий плюс сімдесят тисяч гривень за це відео, якщо зайде, звичайно, угода. А вона, <coughs> дивіться, як вона цікаво йде. Не факт, що зайде, але в будь-якому випадку я буду тоді ставити ще раз. Ай, досить цікавий зараз ринок. Досить цікавий ринок, не зайшло. Ви уявіть собі. М-м, окей, нічого страшного, це real life. Окей, давайте чотири поставимо. Раз, два. Можна, звичайно, вибрати просто більше, але мені подобається так, саме для того, щоб дробити, бачите, угоду. Зараз ми поставили з вами вже двісті тисяч гривень в угоду і будемо чекати вже на відпрацювання. Вже ця угода, третій, третій, ну, більше ніж два мінуса в теорії, ну, дуже рідко коли буває. Тобто все, що можна максимум зробити, зловити, це два мінуса, і далі на третій вже повертаємо. Тому давайте, якби, <clears throat> надіятись вже на цей сигнал, що зараз він нам принесе досить багато коштів, і ми все відіб'ємо, і дуже чотенько зачинимо це відео в гарний, в принципі, плюс. Якщо ні, ху-ху-ху-ху-ху, блін, я не знаю, чи буду далі торгувати. Напевно, буду торгувати далі. Хоча б переглянемо, подивимося з вами точно. Можливо, і не буду. Окей, не буду торгувати. В пізду. О, ребята, ви це бачили? Це, я не знаю, це день везінь. Я не хочу нічого сказати, мені просто повезло. Давайте порахуємо чистий прибуток, але мені просто повезло. Ну, ви самі бачите, що зараз графік так собі. Окей, у нас було мінус двадцять тисяч гривень. Потім ми пост... У нас було мінус двадцять, потім ми поставили сто, мінус Мінус сто двадцять тисяч гривень у нас виходить було. Зараз ми заробили плюс сто вісімдесят тисяч гривень, здається. Плюс на шістдесят тисяч гривень ми всього за відео. Блін, такий маленький плюс, а так, а так багатьма коштами ми ризикували. Коротше, зробив півтори тисячі доларів, але дивіться, скількома я ризикував. Коротше, сьогодні, якщо чесно, день просто жесть. Ну, от весь час все було окей, а зараз просто от underground, прям сьогодні просто жесть. Але окей, такі дні також бувають, бачите, на багато гарних днів бувають іноді такі дні качелі. В будь-якому випадку, надію, що вам підігнав цікавий спосіб для заробітку. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, все буде окей. Пока.